Програма підтримки домогосподарств у Шосткинській міській громаді реалізована Українським Червоним Хрестом за партнерства Шведського Червоного Хреста. Шосткинська громада розташована на північно-східних рубежах країни на відстані сорока кілометрів від кордону. У громаді мешкає понад дев'яносто тисяч осіб, кожна третя людина похилого віку, а кожен п'ятий житель громади мешкає у сільській місцевості. Низька ймовірність впровадження іншими міжнародними організаціями подібних програм стала передумовою для надання першочергового шансу сільським жителям громади. Географічно програмою покрито три найбільші старостати, де мешкає понад половина сільського населення громади. Органи влади сприяли реалізації програми, але не нав'язували свою думку та не мали впливу на остаточні селекційні рішення. Командою була проведена всестороння активна інформаційна кампанія з залученням усіх можливих ресурсів – ЗМІ, соцмережі, онлайн та офлайн тренінги, веб-сторінка програми. Ми створили онлайн-сервіс з доступом до основних матеріалів програми. Кожен учасник мав змогу подати заявку, не виходячи з дому. Повна відкритість проєкту досягнута завдяки спеціально створеному YouTube-каналу Livelihoods Sumy, де публікували тренінги, рекомендації, моніторинги, звіти і нарешті історію успіху наших учасників, що робить нас медіадоступним проєктом в Україні. Кількість переглядів наших відео вже наблизилась до восьми тисяч. Найбільший інтерес проявляють глядачі розділу YouTube Shorts. Нашим контентом також цікавляться в Німеччині, Швеції, Польщі, Латвії та країнах пострадянського простору. Усі учасники, які мають відповідні пристрої, є користувачами спільноти у месенджері Viber, яку ми створили для оповіщення та оперативного інформування на кожному етапі програми. За підсумками ретельної селекції для участі у програмі відібрано сто п'ятдесят домогосподарств, у складі яких мешкає триста сімдесят сім осіб, в тому числі дев'яносто чотири дитини до вісімнадцяти років. Найпоширенішими категоріями, що стали підставою для участі, були родини, що виховують двох і більше дітей, та працездатні особи з інвалідністю й пенсіонери. Кожна третя родина виховує дітей, а багатодітними є шість родин. Найактивніші вікові групи учасників – серед жінок від сорока шести до шістдесяти років, а у чоловіків шістдесят років та більше.
Для відновлення життєдіяльності домогосподарств учасники переважно обирали сільськогосподарський напрямок. Водночас маємо різноманітність у сфері послуг – від ательє до сортування сміття. Найпопулярнішими видами послуг є деревообробка, рубка дров та ремонтно-будівельні роботи. За підсумками моніторингу освоєння першого траншу кількість учасників скоротилась до ста сорока восьми. З них тридцять сім грант освоїли повністю за рахунок власних коштів. Зараз тривають моніторинги використання другого траншу. На десяте липня повністю або частково виконали умову плану майже вісімдесят відсотків учасників. А успішність проєктів прогнозується на рівні дев'яносто п'ять відсотків, що в цілому демонструє високу ефективність програми. Домогосподарства отримали п'ять і сім мільйонів гривень на розвиток власної справи. З них сімдесят відсотків спрямовано на закупку товарів у місцевих реалізаторів. Більше дев'яноста відсотків учасників вклали власні заощадження для впровадження своїх ідей. Беззаперечно, проект має позитивний вплив на економіку громади. Все це стало можливим за сприяння Шведського Червоного Хреста, команді Українського Червоного Хреста, підтримці органів влади та активності місцевих жителів. Спостерігайте за успіхами наших учасників. Ми поруч!